Детей заводить нельзя. А якщо хочеш замуж, иди на квартиру.
Колись їм забороняли створювати власні сім'ї, а зараз хочуть ще й житла лишити. Незрячі працівники виробництва розеток вже понад 20 років мешкають у піввіковому гуртожитку, де про теплі батареї пам'ятають тільки з Радянського Союзу, а їжу готують на одній працюючій комфорці. Сімом кинутим на призволяще людям з обмеженими можливостями запропонували власноруч підписати відмови від проживання в кімнатах гуртожитку.
Хочуть цю територію, де гуртожиток і клуб, і там у нас ще гаражі, ну, склади далі. І хочуть купити. В нас підприємство дуже в великих боргах.
Тож керівництво за виручені кошти з продажу мало б заплатити по рахункам та закупити сировину для виробництва. Людям же обіцяють через деякий час купити помешкання, а поки вони мають шукати житло.
Временні квартири і нас туди переселить.
Керівник установи звинувачення у свій бік відкидає, вважає, чутки щодо продажу розпускають навмисно, але хто й навіщо – не знає.
З гуртожитку людей просто виселити не можна. Щоб виселити людей, їх треба виселити кудись, правда?
Так.
А де житло для їх взяти? На сучасному етапі. Це перша розмова. Друга розмова. Ми не маємо права розпоряджуватися майном ні я, ні головний бухгалтер, ні Бог, ні герой без Києва, розумієте? Це майно Києва.
Поки мешканці гуртожитку залишаються у своїх кімнатах, але через складну ситуацію на виробництві працівники вже тривалий час без роботи і зарплат. Тож людям доводиться зводити кінці з кінцями на соціальній пенсії, які не перевищують 1400 гривень.